Приїхали, подзвонила людина, щоб подивилися, що її збудували, продовжити будівництво. Йдемо з вами, подивимося, що ж там таке. Ви тим часом лайки кладіть. Такий файний будиночок. Уже бачу дуже гарно затерті бетонні елементи, вимощення, сходи. Уже з першого погляду я дивлюсь на оці обрамлення навколо вікон, на ці сходи, я вже приємно, приємно вражений якістю. Це тут зроблено дуже правильно. Це він затертий зразу після бетонування. От бачимо обрамлення відкосів і стін під теплий монтаж вікон та дверей. Бачимо в будинку сходи. Сходи бачу, що виконані професійно. Перша сходинка більша на утеплення на теплий пол. Сходи зручні, ви розраховані хорошо і правильно. Тепер подивимося тут, яка ситуація. Що можу сказати? Ці перепонки між балками, це, як правило, гарного тону в будівельників. Це похвально. Не відчувається надмірного прогинання. Далі ми бачимо не дуже добру картину. Такий варіант, коли шпилька втягнена в армопояс, можливий. Так буває. Отакі підкладки під стропіла, але вони чомусь не прибиті. Це погано. Це, ну, варіант такий може бути. Так робиться замість запилів. Але його треба закріпити. Закріпити якимось чином треба було. Або цей брусочок мав би починатися і бути от звідси прибитий. Але теж отут трохи є нюансів от з цим. І питання є до армопоясу. Армопояса висота, наскільки я пам'ятаю, може, має право бути не менше, ніж сто п'ятдесят міліметрів. Балки вкладені без рубероїду, без гідроізоляції. Балка стикується тут на що? На що стикується? На цвяхи. Цвяхів замало на цей вузол. Ну нічого. Далі стілець опертий на що? На висячу балку. Трохи я не зрозумів цього, трошки не зрозумів. Тут так само навантаження передане. Бантиння або затяжка, або вітровий ригель виконаний. Хорошо виконаний насправді, але тут треба, щоб шпілечка була. А тут між цими дошечками вітровому ригелі треба вставити два, дві такі товщини, як тут. Тобто одну тут, одну там. Я би так зробив. Далі у нас опірний є коньковий елемент. Ну, хорошо, якщо є коньковий елемент, то навантаження передано куди? Нормально передано навантаження. По центру у нас іде Т-образна чи швеллерна, це Т-образна балка приймає навантаження з балок. Це нормально. Це нормально. Тобто розпір знятий з тих частин, з тих стропіл за рахунок конькового елементу. Це нормально. Воно виглядає не дуже цуразно, але так, по великому рахунку, от критичного чогось. Я тут не бачу чогось критичного. Так, воно своєобразно, як то кажуть, виконане. Але такого, щоб прямо аж проблематично і потім колись було, поки що я не бачу таких моментів. Мембрана взя монтована хороша. Це може, може навіть Nextream. Ну, схоже на Nextream. На криші крапельники не монтувалися. Конденсат буде зводитись на лобову дошку. Тому що, да, це таки Nextream. Nextream рано чи пізно мембрана вигорить. Але це теж не критично насправді. Гідроізоляція виконана. Більш два слої рубероїда — це правильно і добре. Кладка непогана. Зовсім непогана, я би сказав. Виконана. Гідроізоляція випущена наружу тут достатньо. Але такий випуск гідроізоляції назовні — це, як правило, гарного тону для будівельників. Штукатурка гіпсова, замита, виконана під маяки, на перший погляд. Хорошо зроблено. Рівно це, от судячи з обрамлення вікон, з випуску цієї сітки, з цієї штукатурки, з гідроізоляції під низом, з таких сходів, можу сказати, що ці будівельники технологічно вони підковані. Далі йде все гіпсова штукатурка. Це говорить про те, що високої якості могла, може бути тут оздоблення всередині, планується. Хтось скаже, що тут нема паробар'єру, але насправді мембрана між двома теплими приміщеннями може... Паробар'єр взагалі тут не є обов'язковий, тому що зверху не є холодне приміщення. Тобто це теж не є порушенням, це є нормально. І оця сітка, бачите, навколо вікон вклеєна. Це не просто так. Але підвальчик багато чого може сказати. Бачимо тріщинку, але от вона розходиться. Але щось це схоже на термічну тріщину. Чи усадочну.
Підвальчик, виконана штукатурочка. Чомусь тріщинки є. Але тріщинки не означають, що щось погане, що щось валиться. Тріщинки — це нормальне явище насправді в кам'яних і армокам'яних конструкціях, і вони нормуються. Гарно виконані сходи. Мені дуже подобається, наприклад. Зручні. Що я можу сказати? Що цю хату будували люди, які знали, що робили. То, що воно виглядає отак, трохи неакуратно, наляпано, це зовсім ні про що не говорить. То, що там кинули, не прибрали, що там трохи з кришею, люди точно знають і розуміють щось в будівництві. І власник даремно переживає, що щось піде не так. Там до криші є ряд питань невеличких, але, можливо, люди ще це поправлять і дороблять. Тому що я не знаю всіх ситуацій. Мене запросили сюди просто як незалежного оглядача. Загалом можу сказати, що хлопці точно зроблять якісно цю хату, якщо дати будівельникам можливість закінчити цю роботу. Я чомусь впевнений, що все буде чітко. А ви тим часом ставите лайки, пишете коментарі і чекаємо висновків експертів диванних, а також справжніх експертів. Пишіть там під, під коментарях, заходьте по посиланню в наш інстаграм, підтримуйте нас. Ну і пишіть, пишіть, як би б гнали в шию мене разом з майстрами. Оце особливо пишіть. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.